English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ви опинилися на каналі вивчення англійської мови онлайн. Цим відео ми розпочнемо з вами добірку відеоуроків, онлайн-відеоуроків, пояснення е, домашніх завдань за робочим зошитом, другий клас, до підручника Оксани Карпюк, англійська мова English with Smiling Sam два. Зошит авторів Косован, Вітушинська. Давайте з вами спочатку розберемося з умовними позначеннями. Обведи, коли олівчик малює еліпс ось такий. Потім пензлик означає зафарбуй, розфарбуй. Puzzles означають з'єднай. Pencil – олівець, який наводить щось, так, наведи. Pen – ручка, напиши, познач, і просто олівчик означає намалюй, домалюй. Усі відеоуроки за робочим зошитом ми будемо робити у вигляді огляду повністю теми, тому для зручності я буду залишати вам в описі під кожним відео часомітки, тайм-коди, за якими ви можете переходити до відповідного уроку, номера уроку і відповідної сторінки, і опрацьовувати матеріал. Звичайно, що матеріал буде більш, можливо, усний, тому що ми ще у другому класі, на початку другого класу, тому ми будемо разом повторювати і вивчати англійську мову, як на граматичному рівні, так і на лексичному рівні, на словниковому рівні. І так, сьогодні пропоную почати з теми Nice to see you again. Радий вас бачити знову після літніх канікул. Lesson one, page three, сторіночка третя. І так, перша вправа. Name, назви, and circle the first letters. Та обведи перші літери. Що треба зробити? Треба обвести ту літеру, з якої починається слово. Так? І так, беремо олівчики і працюємо. Б, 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 bag, bag, letter B. Г, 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 girl, girl, дівчинка. І, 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 iguana, iguana, iguana. Й, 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 як, як, бик, як. Дж, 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 jaguar, ягуар. Jaguar, ягуар. Кви, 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 queen, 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 королева. К, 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 kangaroo, kangaroo, кенгуру. Р, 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 rabbit, rabbit, кролик.
Завдання друге. Name – назви, and write та напиши the first letters – перші літери. Треба написати перші літери, з яких починаються ці слова. А, А, orange, orange, апельсин. Наведіть, будь ласка, велику і маленьку літеру O. Г, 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 goose, гуска, гусак. Х, Х, horse, horse, кінь. В, В, wolf, wolf, вовк. Ф, Ф, fox, fox, лис. З, З, zebra, зебра. Good. На цьому виконання першого уроку найпершої теми на сторінці третій завершено. Nice to see you again. Lesson two, page four. Працюємо з вами з уроком другим на сторінці номер чотири. Circle, обведи the correct number, відповідну кількість, and say, і скажи. Порахуємо кількість шкільних предметів. Стоїть цифра два, отже, ми обводимо дві, два підручника і говоримо вголос Two books. One. One bag. One bag. Один портфель. Four. Four pencil cases. Four pencil cases. Чотири пенала. Three. Три. Three chairs. Three chairs. Три стільці. Three chairs. Три стільці. Six. Six pens. Six pens. Шість ручок. Five. Five pencils. Five pencils. П'ять олівців. Okay. One bag. Я це прописувати вам не треба, я просто пропишу, щоб ви зорово, можливо, вже запам'ятовували, як пишуться ці слова. Four pencil cases. Three chairs. I'm sorry, зайва цифра. Three chairs. <clears throat> So, six pens. Six pens. Five pencils. Five pencils.
Шість ручок, п'ять олівців, five pencils. На цьому огляд уроку другого першої теми на сторінці четвертій завершений. За необхідності ще раз повторіть перегляд цієї частини а, відеоуроку, перейшовши на часомітку відповідно. Nice to see you again. Lesson three. Продовжуємо працювати з найпершою темою, урок третій. Працюємо на сторінці п'ятій. Спершу давайте з вами згадаємо алфавіт. Write the letters from A to Z. Допиши літери з першої від A до Z. A, літеру A маленько обводьте. <clears throat> B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Тільки в даному випадку, дивіться, L має бути вищою, тобто ви маєте її ще домалювати ось сюди. Тобто оця паличка, вона має бути високою. M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Good. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно, щоб ви записали цей алфавіт і повторили його ще раз. Activity two. Color – розфарбуй. Blue – у блакитний, yellow – жовтий, red – червоний, green – зелений кольори. І скажи. It's a blue plane. Отже, вам треба plane, літак, розфарбувати синім кольором, так? Синій. Далі. Нехай буде, наприклад, авто е, жовтого кольору, так? Нехай буде лялька червона, червоний колір. Ну і кайт зелений. Повітряний змій, да? А тепер давайте назвемо. Так? Тобто такі самі вказівні слова напишемо. І так, it's a blue plane вже є. Так, фраза. Ось ця фраза стосується нашого літачка. Тепер опишемо наше авто. It is a yellow Yellow car. Зараз я підвину так, щоб вам було видно цю фразу повністю. Ось так. It's a yellow car. Наступне. It is a red doll. Червона лялька. І про змія напишемо. It is a green kite. Це зелений повітряний змій. Отже, розфарбуйте відповідно ці слова, ці предмети у синій, жовтий, червоний, зелений кольори, і потім скажіть. Тобто фрази англійською записувати не треба, як і фрази українською. Вам просто треба розфарбувати. Літак має бути синім, жовтою має бути машинка, червоною лялька і повітряний змій має бути зеленим. І ви маєте сказати, показувати пальчиком на відповідний предмет вже розфарбований і говорити It is a blue plane. Це синій літак. Далі. It is a yellow car. It is a yellow car. Жовта машина. It is a red doll. It is a red doll. Червона лялька. Показали пальчиком на повітряного змія і сказали It is a green kite. It is a green kite. На цьому опрацювання сторіночки п'ятої уроку третього завершено. Nice to see you again. Lesson four. Треба назвати і поєднати. So, name and match. Good. Згадуємо назви тварин. Ну і дівчинки на ім'я Ніна. І так, horse. Кінь починається на літеру H. Pig. Свиня. Letter P. S, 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 snake. Letter S. А, так. Ox. Я так розумію, що у нас це ox, мабуть. Ну, не починається, а на X закінчується слово. Далі turtle – черепаха. Turtle, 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 turtle. Черепаха. Bear, bear, bear – ведмідь. Так, далі. Що у нас залишилося? Д, Д, dog, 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 песик. Ну і дівчинка на ім'я Ніна. Н, Н, Ніна. Давайте повторимо назви тварин. Horse. Ви повторюйте за мною. Pig.
Snake, ox, turtle, bear, dog, Nina. Дівчинка на ім'я Ніна. Окей, task two. Name and write the first letters. Назвіть і напишіть перші літери. З легкістю. Перша ant. Літеру A обведи, будь ласка, олівчиком або ручкою. Uh, the second one is cat, кіт. Uncle, letter U, дядечко. Elephant, слон, letter E. Fish, letter F. K, K, kite, letter K. Lion, letter L. Monkey, letter M. Повторимо ще раз слова. Repeat after me. Повторюй за мною. Ant, cat, uncle, elephant, fish, kite, lion, monkey. Well done. На цьому ми з вами огляд шостої сторіночки уроку четвертого теми Nice to meet you again завершили. І останній урок першої теми Nice to see you again, Lesson five. Сторіночка п'ята. А, ой, вибачте, Lesson five, урок п'ятий, сторіночка сьома. І так, перше завдання copy, перепиши. What's your name? My name is Bill. Тобто, я так розумію, що треба просто переписати ці дві фрази. What's your name? Як тебе звати? What's your name? Ви переписуєте своїми пальчиками, ручками, так? My, вибачте, my name is Bill. Тобто ви вчитеся писати питання і відповідь на це питання. Щоб в подальшому ви могли написати після my name is своє ім'я. Оксана, Поліна, Петро. Нічого складного немає. Ретельно все перепиши, красиво, охайно. Ну і вправа друга. Stick your photo and complete. Наклей своє фото та допиши. Ну, або фото, або намалюйте, можливо, себе, так? My name is... Ну, і ось тут вже ваша власна, так? Може бути Поліна, може бути Ірина, може бути Алекс, так, Сашко, хто завгодно. Тут вже треба просто намалювати себе. Я цього робити не буду, тому що ви намалюєте себе самостійно. Або stick your photo, або намалюєте фото, якщо у вас є, якщо випаде така можливість, або просто Намалюй себе. Це вже ваша творчість. Uh, my name is, ось ці фрази, так, теж обведіть же ж, відповідно, так? На цьому огляд завдань на сторінці сьомій уроку п'ятого теми Nice to meet you again завершено. That's all for today. На цьому це все. Це все, про що я хотіла з вами поговорити у першій, найпершій темі другого класу за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк English with Smiling Sam два. Англійська з Семом. Сьогодні це було найперше відео у цьому плейлисті, у цій добірці відеоуроків. Якщо вам сподобався такий формат роботи, підтримайте це відео вподобайкою, збережіть собі цей плейлист, добірку відеоуроків, користуйтесь, будь ласка, часомітками, не забувайте про це, тому що відео довгеньке, щоб ви не витрачали свій час, аби знаходити відповідний матеріал. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, залишайтеся разом з English for Kids Online. Якщо вам заходить, підходить такий варіант виконання домашньої роботи з повторенням, а перші, другі класи – це більше усна робота, усне повторення, так, тому що ми розвиваємо мовленнєвий апарат дитини, то, будь ласка, join, долучайтеся, слідкуйте за виходом нових відео протягом навчального року. Goodbye, good luck, на все добре!